Мішані числа. Мішане число та його ціла і дробова частини. Візьмемо дріб вісім восьмих. Це показано на малюночку у вигляді тортика, який поділено на вісім рівних частин, і це є цілий торт. Тобто вісім восьмих – це є одна ціла. Тоді, що таке дріб одинадцять восьмих? Це замальовано у вигляді то, цілого тортика плюс три восьмих частини другого тортика. Тобто одинадцять восьмих дорівнює одна ціла додати три восьмих. І це дорівнює одна ціла три восьмих. Отже, неправильний дріб одинадцять восьмих можна записати у вигляді одної цілої трьох восьми. При цьому число один називають цілою частиною дробу, а три восьмих – його дробовою частиною. Неправильний дріб, записаний у вигляді цілої дробової частини, називають мішаним числом. Наприклад, сім цілих одна п'ята, двісті цілих три четвертих, одна ціла двадцять три двадцять п'ятих. Це мішані числа. Будь-який неправильний дріб А на Б, у якого чисельник А не ділиться на знаменник Б, можна подати у вигляді мішаного числа. У такому разі кажуть, що з неправильного дробу виділяють цілу і дробову частину, які називають цілою і дробовою частиною. Щоб виділити цілу і дробову частину з неправильного дроба, треба поділити його чисельник на знаменник. Тоді неповна частка буде цілою частиною, остача чисельником дробової частини, а знаменник неправильного дробу – знаменником дробової частини. Наприклад, одинадцять восьмих дорівнює одинадцять поділити на вісім дорівнює одна, одна ціла, остача три. Отже, одинадцять восьмих буде записуватися. Одиниця йде в цілу частину, це одна ціла, остача йде в чисельник, це три восьмих. вісім залишилось так, таким самим знаменником, що і було. Якщо чисельник неправильного дробу ділиться на знаменник, то цей дріб є натуральним числом, часткою від ділення чисельника на знаменник. Наприклад, шість третіх дорівнює два, дві цілих п'ятнадцять п'ятих дорівнює три і так далі. Та про числа шість третіх та п'ятнадцять п'ятих кажуть, що вони не мають дробової частини або що їх дробова частина дорівнює нулю. І ще, правильні дроби не мають цілої частини, тобто ціла частина правильного дробу дорівнює нулю. Так, наприклад, три одинадцятих не має цілої частини, тому і вона дорівнює нулю. одинадцять чотирнадцятих, п'ять дев'ятих також не мають цілої частини, кажуть, що їхня ціла частина дорівнює нулю.